Немовлята, хоча й не можуть говорити, але розуміють нас. Це науково підтвердили американські дослідники. За допомогою сучасної апаратури, яка вимірює хвилі, які посилає мозок новонароджених, вчені визначили, що немовлята розуміють набагато більше, ніж думаємо ми, дорослі. Пояснює Наталія Корпал.
Що і коли саме знають немовлята? Пошуки відповіді на ці питання спонукали вчених досліджувати мозкову діяльність новонароджених. Нещодавно дослідники в Північно-Західному університеті в Чикаго дійшли висновку, що задовго до того, як маленькі діти починають розмовляти, вони розрізняють слова і здатні пов'язувати їх з тим, що вони визначають. Фінн, якому 4,5 місяці, ще не говорить, але він реагує на слова матері. Згідно з дослідженнями, найкраще, що батьки можуть робити для немовлят, це говорити з ними.
One day when exploring, what do you think he'd see? What do you think he'll see?
Ковінгтон Кемпбелл почала говорити з своєю дитиною задовго до її народження.
See the fish? I did. I spoke to Finn all the time.
Я постійно розмовляла з Фином, я озвучувала все, що робила.
I sort of narrated what I was doing.
Дослідники вважають, що діти починають розвивати мову ще до народження. Кемпбелл вчилася на юриста, коли була вагітною.
Plus, I was finishing my last semester of law school.
Я закінчувала останній семестр юридичного факультету, тож зверніться до мене десь через 30 років, подивитись, чи він став юристом, тому що він безумовно чув всі лекції по корпоративному праву і все, що казали професори.
So I guess check back with me in 30 years and see if he's a litigator, <laughs> because he definitely would come alive in my corporations classes, and he always heard my professors speaking. But then at home, when we were by ourselves,
Професор Кеті Гірш-Пасек очолює дитячу мовну лабораторію в Філадельфії.
But we think the very first processes of language development are actually starting in the womb because they're overhearing their mother's speech.
Ми вважаємо, що найперший розвиток мови стається в утробі, тому що діти чують слова матері.
Саме тоді діти знайомляться з мелодикою мови.
They can sometimes remember some of the words that they've heard, and they appear to zoom in on classes of language.
Вони часами пам'ятають почуті слова. Вони зосереджуються на мовних уроках. Вони не можуть відрізнити французьку мову від іспанської, але вони усвідомлюють, що це одна мовна група, а англійська і німецька – інша.
They may not know French from Spanish, but they know that that's in one group and that English and German is in another group.
Інше дослідження свідчить, що немовлята і діти, з якими часто говорять, швидше розвиваються і пізніше успішніше вчаться.
Throw it. What do dogs say?
Спеціаліст дитячого розвитку Джуді Монтгомері закликає батьків говорити з немовлятами.
Parents and
Батьки і няні, члени родини, служать першим мовним джерелом для немовлят. І чим більше слів вони чують, тим ширшим стає їх словник.
Існують навіть прилади, які допомагають батькам підраховувати, скільки вони говорили з немовлятами. Водночас спеціалісти не радять просто саджати дітей перед телевізорами.
But children need the interactive back and forth.
Дітям необхідна інтерактивність. Ми називаємо це взаємодією.
We call it reciprocity.
Ковінгтон Кемпбелл розповідає, що любить співати своєму сину.
He smiles a lot when we sing to him.
Він усміхається, коли ми йому співаємо, він безумовно реагує на нас, це його заспокоює.
And then as for the kind of music that we played for him,
Наталія Корпал, Голос Америки.